Кожне сьогодні завжди буває завтра, а потім стає вчора. Історія переплітається з сучасністю, зазирає їй у вічі і намагається щось підказати. Проте невгамовне сьогодні, ніби допитливий хлопчик, хоче пізнати цей світ і випробувати його на міцність.
Місто моє, тобі сімсот тридцять років. Ти маєш славну історію і маєш гарне майбутнє. І допоки є ті, хто пам'ятає минуле, я віритиму у прийдешнє і насолоджуватимусь цим днем.
Я жив у багатьох містах. Був період, що я жив у Львові, був період, що я жив у Києві. Ритм життя Рівного мені подобається найбільше. Охайне, зелене, провінційне містечко, мені здається, дуже добре для життя.
В райському куточку в центрі Рівного живе сім'я Куліїв, яка має дивну життєву історію і свято зберігає пам'ять про все, що відбувалося в цьому місті впродовж їхнього життя.
В місті дуже мало корінних рівнян. Ну, така, така доля всіх таких е, провінційних міст маленьких, які виросли з малого у велике. Бо більшість людей приїжджих. І дуже цінні ці спогади от тої атмосфери тих людей, які тут жили.
Там був кінотеатр «Новий світ». От. То в сорок четвертому році попала туди бомба, і той кінотеатр зруйнували. То цю вулицю почтову ліквідували, а перенесли її на ту вулицю. А тут було дві вулиці паралельні, розумієте? От.
Перша відома писемна згадка про Рівне як населений пункт датована тисяча двісті вісімдесят третім роком. Сучасне Рівне – це обласний центр. Місто розташоване на річці Устя і має двісті сорок дев'ять тисяч населення.
Так розпочинаються всі фільми про міста. Та ми зробимо це по-іншому.
Рівне можна облетіти за п'ятнадцять хвилин, об'їхати автомобілем за сорок хвилин і промчати на велосипеді за дві години.
А полюбити його можна за п'ять хвилин. Не вірите?
Ви знаєте, це як про людину. Я тут народився, тут жили мої друзі, живуть ще мої друзі. Мама тут живе, я вчився в школі.
Серці юначим світла любов. Мов голуби вдалі ясні, линуть пісні голосні.
Життя сучасної людини має кілька необхідних складових. Одна з них – робота. Це заробіток і впевненість у своєму завтра. Зрештою, це податки, які впливають на благоустрій міста. Якщо розглядати Рівне у цьому ракурсі, то сказати є про що.
Ну, щоб ви оцінили, об'єктивно оцінили значення підприємства для міста Рівного, хочу сказати декілька цифр. В минулому році Азот заплатив податків всіх рівнів сто сімдесят вісім мільйонів. Списав боргів водоканалу на двадцять чотири мільйона і п'ять мільйонів заплатив за водоканал ще й податків. Так от, інш, наступне по потужності підприємство «Обленерго» заплатило біля п'ятдесят мільйонів. Всі інші набагато менше «Обленерго».
Азот. Ця назва відома всім. Азот став невід'ємною частинкою життя багатьох рівнян, адже засноване підприємство у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. За роки свого існування пройшло складний шлях розвитку від невеликого заводу азотних добрив до гіганта хімічної індустрії України. Значний імпульс для свого росту і розвитку підприємство отримало у дві тисячі третьому році після завершення процесу приватизації.
Я вже не кажу про заробітну плату, яку отримують працівники, а вона досить висока, вона понад чотири з половиною тисячі гривень щомісяця, середня заробітна плата, яку ті ж працівники витрачають у всіх сферах міста Рівного.
Тепер це одне з найбільших підприємств в Україні та єдине на території Західної України, яке виробляє мінеральні добрива і адипінову кислоту, і є головним постачальником азотних добрив українським аграріям.
Добробут рівнян дуже залежить від того, як ефективно і як ритмічно працює азот.
Відома рівнянам і назва «Самгаз», адже саме такі газові лічильники встановлені у їхніх домівках. Проте не лише рівняни знайомі з цією продукцією. За вісімнадцять років роботи, а саме стільки налічує історія «Самгазу», завод випустив два мільйони приладів, а точніше, кожен п'ятий лічильник газу, встановлений в Україні, вироблений у Рівному.
Саме Самгаз у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році започаткував в Україні нову галузь – лічильникобудування. Лічильники газу «Самгаз» займають лідируюче положення в нашій країні та у Європі як надійні і точні прилади вітчизняного виробництва. Заводом випускається більше ста видів лічильників.
Е, ви знаєте, показова річ, тому що засновником цього підприємства є колишній міський голова. Це говорить про те, що, напевно, ну, рівень голови, коли людина пішла з посади і організувала виробництво саме сучасним італійським обладнанням. І коли приїхали італійці, а я спілкувався з паном Марком, коли приїхали італійці дивитися, як же використовується їхнє обладнання, то прийшли до висновку, що воно навіть краще по культурі виробництва, а там дуже тонке виробництво, бо там повинна бути відповідна гігієна, температура, вологість повітря, бо ці лічильники повинні бути досить точні. То вони визнали, що навіть краще, ніж в Італії.
Окрім створення позитивного іміджу міста, Самгаз відомий тим, що постійно надає значну благодійну допомогу медичним закладам міста.
Благодійність – цей рядочок вписаний у перелік справ і підприємства «Агроресурс». Ще на початку виробничої діяльності керівництвом було прийнято рішення кожен ювілейний котел виділяти на благодійні цілі.
Приватне акціонерне товариство «Агроресурс» виробляє опалювальну та водонагрівальну техніку власної конструкції під торговими марками «Данко», «Рівнетерм» та «ОК». А асортимент продукції налічує більше трьохсот модифікацій опалювальних апаратів, призначених для автономних і індивідуальних систем опалення.
Проблема гостра. Ми ж хочемо енергоефективного виробництва і опалення. От якраз це підприємство робить самі сучасні енергоефективні котли всіх, всіх розмірів.
Якщо ж у вашій домівці немає котла або газового лічильника, то продукція ще одного рівненського виробника у вас є точно. Адже публічне акціонерне товариство «Полісся Хліб» в своєму асортименті налічує шістдесят видів хлібобулочних виробів та має триста тридцять точок продажу в Рівненській області.
Підприємство залишається лідером на ринку харчової промисловості міста й області. Та й не дивно, адже при випічці хлібобулочних виробів працівники дотримуються п'яти принципів: натуральна сировина, старовинні рецепти, екологічно чиста вода з власної глибинної свердловини, традиційні технології і, найважливіше – тепло людських рук.
Відрізняється тим, що обладнання сучасне, колектив досвідчений, продукція тільки натуральна. Але він ще однією річчю відрізняється від всіх інших підприємств такого профілю. Це частково міське підприємство, бо ми маємо двадцять відсотків акцій цього підприємства. Таким чином, ми за нього переживаємо, а головне, що ми впливаємо на його цінову політику.
А пам'ятаєте весільний коровай, вага якого сягала двохсот кілограмів? Це теж публічне акціонерне товариство «Полісся Хліб».
Весільний коровай – це одна з традицій, яких дотримуються в місті. Деякі з них вже мають достойну історію. Фольклорно-етнографічне свято музейні гостини відоме всій Україні, а зародилося ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і було приурочене Міжнародному дню музею. Відтоді, в останню неділю травня, не лише рівняни, а й гості з різних куточків країни поспішають на подвір'я Рівненського обласного краєзнавчого музею. Адже понад триста майстрів декоративно-ужиткового мистецтва представляють свої витвори на осуд українців.
Завжди відвідував це свято, навіть не будучи, коли не жив в місті Рівному. Я приїжджав з Києва, зі Львова завжди старався в цей день побувати в місті Рівному. Це дійсно дуже приємно походити по тих рядах, поспілкуватися з людьми, завжди щось купити. І зверніть увагу, завжди хороша погода на цей день. Я не знаю, як так складається навіть в цьому році. День до того дощ, день після того дощ, а на музеї гостині чудовна погода.
Географія представників народного мистецтва, як і гостей, розширюється щороку, а доповнюють свято фольклорні колективи українськими народними піснями.
Якщо ви побували на музейних гостинах, то вже можете долучитися до встановлення вишитого рекорду, адже вишиванку вже маєте. Вперше Рівне боролося за звання вишиваної столиці у дві тисячі шостому році. Тоді, двадцять четвертого серпня, на Майдан Незалежності прийшло понад три тисячі рівнян. Рекорд протримався до травня дві тисячі одинадцятого року. Чернівці зібрали більше чотирьох тисяч вишиванок.
Я був вражений, як, як люди відгукнулись на наш цей призив перебити чернівчан. Це було щось неймовірне. Нам не вистачило навіть тих посвідчень, якщо ви пам'ятаєте, навіть не вистачило посвідчень, щоб видавати за ці рекорди, ми вже там дописували. Але саме цікаво, що наймолодшому рекордсмену було щось біля місяця, новонароджена дитина, старшому було щось за вісімдесят, і навіть прийшла сім'я, вся сім'я в вишиванках і собачка в вишиванці.
шість тисяч сімсот п'ятдесят людей у вишитому одязі зареєструвалися у Рівному під час святкування двадцять першої річниці незалежності. Досягнення внесли до Книги рекордів України.
Традиційно на Майдані проходить і святкування Дня Європи, коли поруч з українським майорить прапор Євросоюзу, учні шкіл у традиційних народних костюмах різних країн Європи, а гості з сусідніх держав вже стали друзями, то переконуєшся, що ми гідна нація.
На даний час Рівне має десять партнерських міст, серед яких п'ять – польські.
Але маємо стосунки з Болгарією, і з Росією, і з Словаччиною, і з Францією, і з Німеччиною. Тобто великий спектр. Але практичні результати, найбільші стосунки, найбільше поїздок – це все-таки Польща. От останні стосунки з Любліном дали можливість нам отримати декілька грантів Європейського Союзу на загальну суму близько дев'яти мільйонів гривень. Це суттєва допомога, в тому числі, до речі, на придбання е, самого сучасного обладнання для освітлення і озвучення нашого ж кіноконцертного залу, який буде в парку.
Вас вітає заслужений самодіяльний ансамбль танцю України «Полісянка».
Рівненська полісянка, яка має звання заслуженого ансамблю танцю України, завжди очікуваний гість міст-партнерів. Насправді цей колектив вже давно став невід'ємною частиною історії міста. Ансамбль створено у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Під керівництвом народного артиста України Віктора Марущака «Полісянка» стала найкращою квіткою у мистецькому вінку Поліського краю України. Обличчя ансамблю – його репертуар.
Моя сестра рідна ходила займатися полісянкою, я її водив за руку. А з паном Марущаком, паном Марущаком знайомий досить давно. До речі, Полісянка в наступному році буде мати ювілей. І ми обов'язково щось підготуємо для них цікаве.
Не менш видовищними є виступи і симфонічного оркестру «Бревіс». Цей ще відносно молодий колектив має прихильників по всій Україні та навіть у Польщі.
Це вже більш сучасне мистецтво, досить креативний керівник. І от в минулому році вони зробили невеличке турне. І я знаю, що коли поїхали в Луцьк, то ну, серед професіоналів так, порвали Луцьк.
Вражаючим був спільний виступ оркестру з ансамблем «Едельвейс» під час неповторного танцювального проекту «Бал унікальних можливостей». Організатори цього дійства зуміли наповнити залу міського палацу культури неперевершеними емоціями, вибухом аплодисментів та бажанням стати учасниками наступного проекту.
А ще зовсім недавно міський палац культури був більш відомий молоді як місце, де розташований нічний клуб «Холідей». Та що це? Тут не танцюють, не палять і не вживають алкоголь. Тут виховують майбутніх чемпіонів.
Більше того, в минулому році ми подали проєкт облаштування цього будинку культури на всеукраїнський конкурс, перемогли, отримали півмільйона гривень з державного бюджету. Таким чином завершуємо утеплення будинку культури, влаштування автономної котельні, заміну вікон. І останній етап, на це потрібно також немалі кошти, це буде облаштування залу, щоб він був сучасний, не таким, як зараз є. Але це буде після того, як буде завершено будівництво будинку культури в парку.
Це так знаково для Рівного бути першими у своїх ідеях та діях. Це ж лише у нашому місті весна починається з Шевченка.
Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами.
А за весною іде літо, і все більше рівнян разом зі своїми сім'ями можна побачити в центрі міста, а саме біля озера Лебедине, парк молоді, Лебединка. Такі назви знають рівняни залежно від свого віку.
Я розкажу трошки про історію. Як я вже казав, я вчився в другій школі. І на місці і Лебединки, і те, що знаходиться з другого боку, це все було велике болото. В тому болоті росли величезні дерева, і туди злітались ворони зі всього міста кожний вечір. А перед входом в обласний музей, там, де зараз є ця центральна алея, стояв великий камінь гранітний. На ньому написано, що там через багато років тут буде парк, Комсомольський парк.
Тут затишно і спокійно. Це місце давно облюбували закохані пари, сім'ї з дітьми та молодята для пам'ятних весільних світлин.
Якщо ж вам більше подобається активний спосіб відпочинку, то підніміться трішки вище. Торгово-розважальний комплекс «Злата Плаза» задовольнить забаганки і гостей, і місцевих жителів. Це надсучасний комплекс для сімейного відпочинку, розваг та проведення шопінгу.
І от приїжджають до мене зараз польські делегації і інші, я завжди ввожу по місту, і ми спускаємося в Злату Плазу. Дійсно зроблено на пристойному рівні. І головне, що воно дуже гарно гармонує з комплексом Лебединки. Виходиш з Златої Плази і потрапляєш в парк Лебединку. Тому я думаю, що це дійсно окраса міста. Хороший торгівельний заклад, сучасний. Я бачив такі в Європі, в Німеччині, у Франції, нічим не гірше.
Нещодавно в Рівному з'явилося ще одне місце, куди варто заглянути під час прогулянки або ж показати своїм гостям. Це музей виробів Всеукраїнського фестивалю «Металеве серце України». Це ще зовсім молодий фестиваль ковальського мистецтва, який проводиться під час святкування Дня міста. Майстри, які займаються ковальською справою, приїхали з різних куточків України. А почесним гостем був коваль з Нідерландів Хуп Сенсен, який уже понад п'ятдесят років займається ковальською справою. Три місяці від ідеї до встановлення знадобилося авторам, аби металеве серце України забилося в Рівному. Скульптуру, яку спільними зусиллями виготовили майстри під час фестивалю, можна побачити в центрі міста.
Все, що подобається людям, все має е, шанс стати традиційним. Мені здається, що Ковальський фестиваль буде традиційним.
Якщо ж віддаєте перевагу живій природі, вам у зоопарк. Він розміщений на околиці міста в урочищі Сосонки і якнайкраще підходить для сімейного відпочинку на природі. Для дітей і дорослих це місце пізнання цікавого світу тварин, не тільки власного регіону, а й усієї планети. Рівняни вже давно приходять сюди не лише поспілкуватися зі звірами та погодувати їх, а й розважитися на атракціонах та пообідати у кав'ярні. Новинкою для відвідувачів зоопарку стала експозиція «Нічний світ», в якій представлені тварини, що ведуть нічний спосіб життя. Гарний догляд за тваринами сприяє отриманню у них потомства. Так щороку в зоопарку народжуються малята майже у тридцяти видів тварин.
Працюємо над тим, щоб з часом він ставав тільки краще. У крайньому разі мені завжди приємно там бувати. В цьому році, до речі, розуміючи, які незручності створює поруч автотраса, в цьому році ми маємо достатньо коштів, щоб облаштувати сучасну автомобільну зупинку. Бо дійсно приїжджають автобуси, приїжджають люди на приватних автомобілях і ставити немає де. То в цьому році ця зупинка буде зроблена.
Про місто можна розповідати багато, та головним його надбанням є рівняни. Саме вони створюють атмосферу міста, саме вони є його майбутнім. Найменші з них ще відвідують дитячі садочки. Ці дошкільні заклади в місті мають чим пишатися. Проте серед них особливої уваги заслуговують спеціалізовані. Це заклади для дітей з особливими потребами. Підхід, який використовується в пагінці та особливій дитині, заслуговує неабиякої поваги. Адже найбільш вразливі діти чекають підтримки і розуміння саме від дорослих. Від цього залежить, ким вони стануть в подальшому житті.
Якщо заглибитися в історію міста, то можна помітити, що освіта завжди посідала значне місце. Так, корені Рівненської української гімназії сягають осені тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Створена з ініціативи Федора Пекарського Рівненська українська гімназія стала осередком національного шкільництва, а також громадського і культурного життя Волині в умовах польської окупації. За період діяльності Рівненської української гімназії відомими професорами Яковом Бичківським, Юрієм Шумовським, Георгієм Косміаді, Михайлом Гуцуляком були виховані сотні патріотів України. Відроджена українська гімназія у дві тисячі шостому році ввійшла до сотні кращих шкіл України в номінації «Школа успіху» і впродовж п'яти років є однією з п'ятдесяти найкращих закладів України за результатами загального національного незалежного оцінювання. Попереду ще багато роботи і нових звершень, адже кожна мить – це рух уперед, кожен наступний день – це шлях до успіху.
А історія цього закладу лише розпочинається. Точніше, історія нової будівлі школи. Стара тепер вже стала лише поганим спогадом. Загальноосвітня школа номер чотирнадцять – найсучасніший навчальний заклад у місті. Очікування рівнян були повністю виправдані, оскільки комплекс забезпечений новітніми технологіями, що не мають аналогів у Рівному. Приміщення оснащене сучасним комп'ютерним класом, телецентром, супутниковим телебаченням і шкільним телеканалом, спеціальними класами образотворчого та музичного мистецтва. Особливо привертає увагу спортзал з протитравматичним покриттям. Заклад, яким пишаються учні, батьки та вчителі. Пишається і влада Рівного.
Важко навіть собі уявити, або важко в це повірити, але з дев'яносто другого року це перша школа, яка була збудована в місті Рівне. двадцять років ми шкіл не будували. Так от, оскільки вона була знакова і така досить історично важлива, то старались зробити так, щоб вона відрізнялася від всіх інших шкіл. Тому матеріали найкращі. Задача перед будівельником стояла зробити все найбільш якісно. І мені здається, що нам це вдалося зробити. В крайньому разі, хто бував в тій школі, приїжджала навіть польська делегація, то приємно вражені.
В стінах цієї школи не лише найсучасніше шкільне начиння. Тут поселилося щастя. Воно є всюди – на стінах, в класах, в дитячих душах. А свою школу жителі Басового Кута з любов'ю називають «Школа мрій».
А хто не знайшов свого щастя в школі, неодмінно знайде його в палаці дітей та молоді. Рівненський Пе Де Ем називають реальним ноу-хау в неформальній освіті Європи. Цей позашкільний заклад нового типу, єдиний в Україні, працює за альтернативною моделлю, як центр профільної до професійної підготовки та початкової професійної освіти. Унікальні профільні школи, крім спеціальних знань, формують соціально важливі життєві компетенції, які надають можливість випускникам Пе Де Ему бути конкурентноздатними та соціально адаптованими.
Унікальний заклад. Е, признаюсь, що я не уявляв масштаби його роботи, поки не став міським головою. Це той випадок, коли від однієї людини багато чого залежить. Такі приклади багато є в житті. Це заслуга пані Первушевської. Безумовно, влада допомагала, але заслуга, в першу чергу, це пані Первушевської. Приїжджають люди з Франції, з Польщі, таких закладів вже ніде в Європі немає. Це унікальний заклад, і зараз нам приємно, що, ну, очевидно, що у нас промисловість, ми не можемо похвалитися перед Францією, але от такими закладами виглядаємо досить пристойно, на заздрість французам.
Впродовж останніх років бренд «Рівненський палац дітей та молоді» стабільний і затребуваний на ринку освітніх послуг. А слоганом закладу не випадково є народжене самими вихованцями Пе Де Ем резюме «Наш палац, наш дім, наш захист».
Діти – наше майбутнє. Те, що створюємо ми сьогодні, отримують в спадок наші онуки. Колись занедбаний мікрорайон Північний причепурився ніби перед святом, а довгоочікуваний сміттєпереробний завод чергове зробив Рівне відомим і, головне, першим в Україні.
Позитивно виявився той момент, що поруч з Рівнем є цементний завод, якому потрібно перероблене в альтернативне паливо сміття. З пуском цього заводу ми дев'яносто відсотків нашого сміття в місті Рівному перетворимо в корисні речі. десять відсотків сміття, а це кусочки піску, каміння і таке інше, буде депоновано на нашому сміттєзвалищу. Вирішується декілька проблем. По-перше, це корисно, це вигідно з економічної точки зору. По-друге, це покращує екологію. По-третє, сміттєзвалище міста Рівного, яке розташовано в районі Бармаків, вичерпало свій ресурс, і через рік-два нам би прийшлось вирішувати питання відкриття нового сміттєзвалища. Це досить, досить проблематично. А так питання знімається само по собі. Крім того, зараз ми налагоджуємо роздільний збір сміття. Ви знаєте, на території п'ятого ЖЕКа це вже почалося. Крім того, підписали угоду із липня місяця починаємо будівництво свердловин для утилізації біогазу з сміттєзвалища. Там буде встановлений сучасний генератор, який з того біогазу буде виробляти електричний струм і подавати в мережу обленерго. Таким чином, якщо ми це все завершимо, то все, що стосується сміття, у нас буде зроблено так, як в самих прогресивних країнах Європи.
Рівне можна облетіти за п'ятнадцять хвилин, об'їхати на авто за сорок, промчати на велосипеді за дві години. В ньому можна прожити все своє життя і бути щасливим, так як це робить сім'я Куліїв, які разом вже шістдесят років, справжні патріоти свого міста, які знають, пам'ятають і цінують все, що з ним пов'язане.
А там була міська рада ще за царя, за Польщі і за Совєтів. То це історичний будинок для міста Рівного.
Життя людини вимірюється десятками років, а міст – сотнями. Місто моє, тобі сімсот тридцять років, а ти все ще молоде. І так буде, допоки народжуватимуться рівняни, виростатимуть нові будівлі, причепурюватимуться райони і вулиці, поки місто житиме.
Ну, очевидно, на нас історія не починалась і, на щастя, на нас не закінчується. І мушу визнати, що Моєму поколінню Рівне, Рівне перейшло у спадок як охайне, чисте, хороше, пристосоване до життя місто. Наше рідне місто Рівне. І, безумовно, я бачу свою задачу, і не тільки свою, а й всього покоління, щоб наші діти могли сказати те саме про нас. Мені б дуже хотілося, щоб з кожним поколінням місто ставало більш сучасне, більш охайне, більш красиве, щоб всі, хто живе в цьому місті, завжди гордилися, що вони є рівнянами.
Я на будинки клени дивлюсь, всьому радію, всім я горжусь, праці моєї частка тут є, юним красивим ровно встає. Мов голуби вдалі ясні, линуть пісні голосні.